А ви знали, що кросівки можна виготовити з кавової гущі або риболовецької сітки, виловленої в океані? Спортивне покриття зі старих кросівок, а велосипед із переплавленого пластику. Це стартапи з різних країн, які перетворюють відходи на доходи. І в Україні теж уже немало успішних ініціатив, які переросли в бізнес. Паперова зубна щітка, папір з опалого листя, біорозкладне та їстівне пакування, посуд, горнятка і свічки з кавової гущі, перші у світі жалюзі із сонячними елементами. Про такі відкриття, як бальзам на душу для послідовників екосвідомого способу життя, розповідала на ековечірці в Ужгороді у форматі інтерактивної лекції голова громадської організації «Зелений Варош» Анна Сабадош.
Крім нагадування правил сортування, я також підготувала перелік екологічних українських стартапів, які переросли в дуже крутий бізнес і працюють навіть для, продають свої товари екологічні для Netflix і для готелів Marriott американської мережі. Також міжнародні стартапи і бізнес, як, власне, можна із, ну, скажімо, з кавової гущі зробити взуття. Або як можна із поліетиленових обгорток і кришечок зробити раму до велосипеда. Відходи – це не просто сміття, а відходи – це доходи.
Ековечірку «Разом на хвилі еко» ініціював Центр інновацій та розвитку УжНУ та організував спільно із «Зеленим Варошем», Українською спілкою молодих географів, станцією заготівлі вторсировини «Проєктна три» за підтримки Департаменту освіти і науки, молоді та спорту Закарпатської ОВА. Така зустріч – додаткова нагода, спроба мотивувати долучатися до екокультури ще більше студентів і працівників університету. А взагалі нагод та спроб останнім часом університет ініціював чимало.
Є підписані два важливі документи. Це меморандум про співпрацю станції заготівлі вторсировини «Проєктна три» та з громадською організацією «Зелений Варош». В рамках цих меморандумів, цієї співпраці, нам вдалося встановити три комплекти сортувальних контейнерів зовнішніх великих, де ми сортуємо скло, пластик, папір на території університету, та чотирнадцять внутрішніх картонних контейнерів на чотирнадцяти факультетах університету. Також ми провели минулого року дев'ять лекцій ознайомчих, інформаційно-ознайомчих для різних факультетів в університеті. Ну і ще одним таким підходом до впровадження цієї культури це було еко-пікнік, який ми проводили в вересні місяці. Тобто ми прибирали територію ботанічного саду і те, що прибрали, вчилися відсортовувати.
Іван Сухан підготував для ековечірки тренінг, під час якого молодь міркувала щодо формування екозвичок у людей різного віку.
Учні можуть створювати разом, є учнівське самоврядування, якісь там екозаходи, там поприбирати шкільне подвір'я, до прикладу, чи зробити там якусь толоку навколо там школи і так далі. Батьки, наприклад, можуть дітям прививати те, що В магазин, ми ходимо всі в супермаркет кожен день, наприклад, брати з собою просто навіть шопер якийсь, а не поліетиленовий кульок і тому подібне. Влада, влада заохочувати до різних таких от заходів, до прикладу, щоб давати якусь підтримку, допомогу і так само брати якусь ініціативу. Ну а студентство на базі університету створювати якісь заходи, популяризувати це серед інших міста, робити це більш масштабовано та глобально.
Робота в групах над ідеями вирішення екологічних проблем, дискусії, неформальне спілкування – усе це дієве, упевнені організатори. Тож продовжуватимуть утілювати подібні ініціативи.
Вважаю, що такі заходи дуже важливі, тому що вони підвищують рівень екологічної свідомості. Особливо мені імпонує, що цей захід не просто суха теорія, а також виступи і практиків у вигляді вечірки, тому що дуже важливо подолати стереотип, що екологія, захист довкілля – це нудно, це не потрібно. Хочеться, знаєте, підвищити саме цю тему, тому що дуже важливо, щоб молодь звертала на це увагу.
Захід доповнили й співом під гітару. Лунали тексти, що теж мотивували до роздумів над тим, як важливо кожному долучатися до порятунку довкілля.
Білих сторіс тут в бункері трошки краще. Одним за нас страшно, іншим за себе стидно. Вони дивляться крізь ящик.